До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую кожного телеглядача до перегляду. Традиційно закликаємо підписатися на YouTube канал Броди online, а також соціальні мережі. Щодня ми працюємо для вас, аби ви були в курсі усіх подій. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Семінаристи у Радехові. Як відбувся захід. Храмове свято у церкві святого Юрія. Як відзначили цей день. Спільна молитва за мир в Україні. Репортаж із центру міста Броди. Про ці та інші новини далі у випуску. У церкві святого Юрія було людно. Тут у неділю відзначили храмове свято. Традиційно щороку кожен храм має свій особливий і святковий день. Більше інформації про те, як у центрі Бродів відзначили храмове свято, дивіться у сюжеті. У храмі святого Юрія було людно. Тут було проведено храмове свято. Це щорічне дійство, коли вшановують святого, на честь якого названо ту чи іншу місцеву церкву та день її освячення, і в цьому випадку вшановували пам'ять великомученика Юрія.
Адже коли читаємо Боже Слово і Святе Євангеліє, то маємо розуміти, що вона є цією школою молитви. Господь нас на сторінках Святого Євангелія вчить, як маємо молитися, як маємо ставитися до Бога, до Його Слова, до Його святої волі.
Священнослужителі разом з парафіянами присвячували свої молитви усьому українському народу, нашим воїнам, дітям, чоловікам та всім тим, хто потребував допомоги та благословіння. Такі спільні молитви зміцнюють дух та додають впевненості, що перемога точно буде за Україною, а ворог піде назавжди з тимчасово окупованих територій.
Просимо Тебе і особливою молитвою за воїнів парафії нашої, Андрія, Богдана, Віталія, Ігоря, Ігоря, Андрія, Сергія, Володимира, Василія, Олега, Олега, Тараса, Назарія, Юрія, Павла, Святослава, Романа, Віктора, Віктора, Євгенія, Володимира, Михайла, Тараса, Михайла, Андрія, Володимира, Ігоря, Назарія, Олександра, Романа, Володимира, Тараса, Назарія, Петра, Володимира, Романа, Романа, Миколая, Назарія, отця Олега, Андрія, Івана, Дмитра, Олександра, Віталія, Тараса, Віри, Романа, Руслана, Сергія, Ярослава, Надії, Івана, Володимира, Івана, Володимира, Станіслава, Андрія, із благодатію і щедротами Твоїми сповнити всі прошення їх, подати їм здоров'я і щасливе повернення. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Завдяки Богові вдалося вкотре зібратися всією християнською родиною, щоби відсвяткувати свято Господнє.
Сьогодні хочу щиро дякувати, в першу чергу дякую священникам, отцю Андрію з Чесного Хреста, декану Бродівському, і дякуємо за виголошене слово. Вітаю і дякую отцю Володимиру з Вишнева, отцю Миколаю Дідківців, отцю Юрію з каплиці Шептицького, з Корсова і нинішньому іменинникові, якого щиро вітаю, дякую отцю Андрію з Берлина, отцю Ярославу з Суховолі. Нехай Господь благословить ласкою сторицею і винагороджує за цю сьогоднішню молитву, що ви не тільки присутність, була молитва за нашу парафію, була молитва, де ви відчитали біля престолу ті всі намірення, карточки, які подавали вірні. І ось молилися своїми молитвами за те Боже благословення. Сьогодні вітаю всіх іменинників, які носять ті славні імена Юрій, та й наших вівтарників. Маємо трійцю, три Юрії. Найбільший, найменший і середній Юрій, так ми їх кличемо. Вітаю сьогодні з тим храмовим святом нашого дяка, дячиху Світлану, хористи. Вітаю братство, сестрицтво, лицарів Колумба, які своєю працею прикрашають цей дім Божий. Дякую сьогодні за всю ту працю, яку ви возносите. Дякую сьогодні і вам, дорогі парафіяни, жертводавці, що маємо так багато чим похвалитися, бо я бачу, як ви гордитеся до цього храму і як ви своїми пожертвами чуєте той мій заклик і складаєте пожертви. Де в загальному в цьому році ми і від лицарів Колумба через волонтерів передали велику кількість продуктових Наборів, так само побутової хімії, так само було зорганізовано нашими дітьми, які складали, а вірні склали офірити, вітамінні набори, 550 пакетів, ще будемо складати для нашого війська. Найважливіше, що силами нашої парафії, окремих парафіян, що сьогодні передали вже 6 дронів камікадзе на війну. Так само ведемо і далі збір, вже маємо майже на сьомий дрон, щоб відіслати нашим воїнам, які би могли себе захистити від ворога. Тому сьогодні хочу так в тій одній молитві, в одній подяці всім вам дякувати.
Прийняти Господа у своє серце, відкрити йому свою душу, довірити себе і потім воскреснути – це те, чого прагне кожен, хто одного разу став на шлях істинний.
І благослови насліддя Твоє перемогу, і благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online. У центрі міста Броди зібралися небайдужі громадяни, які молилися за мир в Україні. Молитва до Пресвятої Богородиці має насправді величезну силу, і ми маємо надію, що зовсім скоро Україна переможе. Деталі у сюжеті. Щомісяця у третю неділю бродівчани мали би збиратися біля стели Матері Божої, аби провести спільну молитву за мир в Україні. Бродівська міська рада ще місяць перед тим гучно анонсувала про започаткування традиції збиратися усім на спільний молебень. Але в другий місяць, коли мали би всі зібратися на спільну молитву, прийшла молитися до Богородиці лише одна парафія. Прикро, але за обіцянку свою представники влади чи то забули, чи просто не мають на це часу. Але маємо те, що маємо. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У місто Радехів завітали брати-семінаристи. Тут провадили божественну літургію. У чому її особливість, ви дізнаєтеся, коли переглянете наступний відеосюжет.
19 квітня о 18 годині в Радехові відбулася хресна дорога у рамках проєкту «Місії задля місій».
Парафіяни та усі бажаючі були запрошені до моління хресної дороги з духовними розважаннями у субраті братів-семінаристів Львівської духовної семінарії.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
По всій країні люди сповідаються та моляться Богові за себе, за мир по всій Україні, за наших військових, і важливо не припиняти це робити. Віра в себе, в силу нашого народу, в українську єдність – це те, що веде нас до перемоги.
Господи наш Небесний Отче, благослови та допоможи прийняти Тебе в своє серце, в серце кожного українця, навернутися до Тебе всьому українському народові, об'єднатися всім нам в біді і в мирі. Освяти нас Святим Духом Твоїм.
Мар'яна Баняс, Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що не увійшли до основного випуску. Кременецька громада отримала від німецьких друзів з муніципалітету Боппард пожежний автомобіль. Дана техніка буде використовуватися добровільною пожежною командою села Білокриниця Кременецької громади. Також обговорили кроки подальшої співпраці між громадами. Дякуємо Меланії та Маркусу Грас за підтримку нашої держави. Разом ми сильні. Сьогодні, 21 квітня, у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся звіт Золочівської мистецької школи.
Найщиріші вітання від міського голови Ігоря Михайловича Гриньківа. Передати всі найщиріші вітання від депутатського корпусу Золочівської міської ради. Передати всі найщиріші вітання від виконавчого комітету Золочівської міської ради. І нагородити цей творчий колектив грамотою Золочівської міської ради, Золочівського району. Грамотою нагороджується колектив Золочівської мистецької школи за вагомий внесок у розвиток та збереження музичної культури і національного мистецтва, величезний педагогічний талант, високий професіоналізм та ефективні методи викладання, які сприяють розвитку творчого потенціалу талановитих дітей та молоді. Міський голова Ігор Михайлович Гриньків. І вручити ці квіти, які хлопчик вже змучився тримати в руках, цьому прекрасному колективу.
Безоплатна правнича допомога. В Україні можна отримати юридичні послуги безплатно. Їх надає, зокрема, система безкоштовної правничої допомоги, яка має мережу точок доступу до правничої допомоги по всій Україні та надає правові консультації телефоном та онлайн. Надання правничих послуг гарантується законом України про безоплатну правничу допомогу та повністю фінансується за кошти державного бюджету України. Послуги, які надає система безоплатної правової допомоги, консультації юристів з правових питань, допомога зі складанням правових документів, крім документів до суду, надаються безоплатно всім. Допомога зі зверненнями до суду, представництво інтересів, складання процесуальних документів надаються категоріям громадян, визначених у статті 14 Закону України про безоплатну правничу допомогу, зокрема людям з інвалідністю, низьким доходом, які постраждали від домашнього насильства, ВПО, дітям, ветеранам війни, членам сімей загиблих ветеранів, захисників та захисниць України, затриманим, підозрюваним, обвинуваченим, засудженим. Поліцейський офіцер громади Кременецького РВП ГУНП у Тернопільській області, капітан поліції Сергій Калітка інформує мешканців Кременецької громади, що в умовах воєнного стану профілактика правопорушень у сфері охорони навколишнього середовища є одним із основних пріоритетів діяльності. За забруднення, засмічення парків, вулиць, лісосмуг, рекреаційних зон, знищення рослин та насаджень навколишнього природного середовища чинне законодавство передбачає відповідальність відповідно до адміністративного та кримінального кодексів України. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природного середовища. Не викидайте відходи у зеленій зоні, розділяйте сміття для подальшої переробки, не паліть стерню, допомагайте зберегти ліси та ставки. Спільними зусиллями ми можемо зберегти наше природне надбання для майбутніх поколінь. Давайте діяти разом у напрямку збереження нашого довкілля та створення кращого майбутнього для всіх нас. Ми можемо очікувати, що з приходом весни усе розквітне не тільки на вулиці, але й настрій.
Але може статися навпаки. Відомо, що організм людей по-різному адаптується до змін погоди, і прихід нового сезону дійсно впливає на наше ментальне здоров'я. Тому навіть якщо сонце вже б'є променями в вікно, бути не в доброму гуморі навесні – це нормально. Чому так відбувається і як з цим впоратися? Пам'ятайте, у будь-який сезон ми не можемо зупиняти планету, скасовувати змін пір року та інші речі, що нам не під силу, але можемо взяти відповідальність за своє ментальне здоров'я та подбати про нього. А як ви почуваєтеся з приходом весни та зміною зимового часу на літній? Діліться у коментарях. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. До зустрічі!